Тепер пропоную швиденько розібратися з нашими трикутниками. Отже, маємо завдання визначити, які трикутники є тупокутними. Зразу переходимо до трикутників. Отже, перший трикутник. Я тут бачу кут К, і він у мене виглядає як кут, що більше за 90 градусів. А кут більше за 90 градусів є тупим. А отже, цей трикутник буде тупокутним. Отже, цей трикутник буде тупокутним. Переходимо далі. Ось цей трикутник. Тут я не бачу жодного кута, який би був більше за 90 градусів. Тут всі кути є гострими, а отже, це гострокутний трикутник. Гострокутний. Гострокутний. Отже, він не є тупокутним. Тепер, тут у нас навіть позначено, що у нас ось цей кут є прямим. А отже, якщо у нас є прямий кут в трикутнику, значить цей трикутник зразу є прямокутним. Прямокутний. Ну і, відповідно, він не є тупокутним. Він не є тупокутним. І останній трикутник. Тут у нас є кут А, який у нас більше 90 градусів. Це дуже гарно візуально видно. Отже, цей кут є тупим, і, відповідно, сам трикутник є тупокутним. Переходимо до наступного завданнячка. Яка відповідь найкраще описує трикутник PIG? Почнемо зразу з першого варіанту. PIG є рівностороннім. У нас тут довжини сторін вказані 7, 7 та 4. Отже, він точно не є рівностороннім. Це не підходить. Отже, наступний. Трикутник PAG має два рівні кути. У нас є тут кути 74 градуси, 74 градуси та 32 градуси. Звучить так, що ось ці два кути є рівними, а отже, це дійсно правда. PIG має два рівні кути. Тепер трикутник PAG має тупий кут. У нас всі кути тут менше за 90 градусів. А отже, цей трикутник є гострокутний. Отже, він не має тупого кута. Ідемо далі. Трикутник має три гострі кути. Власне, ми щойно з цим розібрались, він дійсно має три гострі кути, а отже є гострокутним. І останнє. Трикутник має прямий кут. Для того, щоб він мав прямий кут, у нього має бути кут 90 градусів. А такого у нас немає в наявності. Отже, це теж буде неправдою. Ну і останнє завданнячко в цьому відео. Класифікуйте наступні трикутники згідно з тим, чи є вони рівносторонніми. Отже, як нам це визначити? Просто подивитись, чи є всі три сторони однакової довжини. Отже, переходимо зразу до першого трикутника. Тут ми маємо 6, 6 та 6.
Отже, всі сторони є рівними, рівної довжини, отже, він є рівностороннім. Ідемо далі. У нас тут 6, 7 та 8. Тут всі сторони мають різну довжину, отже, це буде різносторонній. Різносторонній. Тепер йдемо далі. У нас тут 5, 4 та 4. Маємо дві сторони однакової довжини, третю іншої. Отже, це не буде рівносторонній трикутник, проте це буде рівнобедрений. Рівнобедрений. І останній трикутник у нас тут є 1, 1 та 1. Всі сторони рівні, отже, він є рівностороннім.